Мої нові хустки створені за мотивами гральних карт Георгія Нарбута. Він їх випустив в 1918 році. Тут 12 карт, 4 валети, то козаки Мамаї в різних образах, 4 дами, 4 королі. Дами теж видатні постаті. Королі в нас Василь Дунін-Борковський, Петро Дорошенко, Петро Сагайдачний і, нарешті, Іван Мазепа. Його представляти не потрібно. Хустина – то просто ціла історія українська. Кожну можна роздивлятися, кожну карту можна роздивлятися, вона підписана. А потім залазити, мабуть, в Вікіпедію, щось читати. Ну і така хустина не залишить без уваги нікого.